Найбільше за весь час війни напередодні рашисти випустили по Миколаєву майже сорок ракет. Пошкоджені цивільні об'єкти, комунальне господарство, житлові будинки. Є загиблі.
Наносилися ракетні удари комбіновані як системою залпового вогню «Смерч», так і ракетами С триста.
Не припинилися обстріли й цієї ночі, чергові влучання й не у військові об'єкти. Через нічні бомбардування пошкоджені житлові будинки, три людини травмовані. Окрім того, виникла пожежа на території медичного диспансеру. Вщент згорів гуманітарний вантаж із ліками та продовольством. Зруйнований травмпункт, швидка, вибиті вікна в чотирьох будівлях поблизу. Били із градів, Дніпропетровщину також продовжують бомбардувати загарбники. Село Мар'янське обстріляли двадцять разів. Загалом зруйновані вісім житлових будинків, кафе, декілька підприємств. Частина вулиць залишилася без світла. А ось по населеному пункту Червоногригорівка здійснили сорок пострілів.
Є постраждала жінка, їй шістдесят дев'ять років, в неї осколок, осколкові поранення, зараз вона знаходиться вдома. Пошкоджено двадцять вісім приватних будинків, шістнадцять господарчих споруд, сім автомобілів, газопровід низького тиску та лінії електропередач. Газопостачання вже відновили. Зараз фахівці проводять роботи по відновленню електропостачання.
У Харкові чергове влучання в Салтівський район міста. Снаряд впав поблизу зупинки громадського транспорту й подвір'я житлового будинку. Постраждали дві людини. Один із них помер в лікарні. Рашисти систематично обстрілюють населені пункти країни з артилерії, реактивних систем і танків. Намагаються просунутися далі, щоб захопити чим більше населених пунктів. Та Зе Се У дають їм по зубах.
Намагався здійснити розвідку позицій наших військ в напрямку Яковлівки. Розвідувальна група противника знешкоджена. Також ворог намагався вести штурмові дії у напрямках Вершина та Соледар. Успіху не мав, відійшов. Веде наступ у напрямку Бахмута. Бойові дії тривають.
Також за останню добу Зе Се У знищили чотири військові об'єкти рашистів, зокрема в тимчасово окупованому Скадовську. У повітря злетіла ворожа техніка та склад з боєприпасами. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.